Тунець по-кримськи. Головне управління розвідки підтвердило потоплення двох швидкісних транспортно-десантних катерів «Тунець» у тимчасово окупованому Криму. Для цього застосували морські дрони «Магура». Окупанти намагалися їх перехопити на підході до бухти Вузька. Для цього понад тридцять разів підіймали в небо бойову авіацію та застосовували стрілецьку зброю. Попри це, російські катери все одно пішли на дно. Дивимось. Файно. У ГУР нагадали, лише з початку цього року спецпідрозділ Груп тринадцять за допомогою ударних морських дронів «Магура п'ять» вже знищив такі ворожі судна, як ракетний корабель «Івановець», великий десантний корабель «Цезарь Куніков», корвет «Сергій Котов», швидкісний патрульний катер «Мангуст». З нами на зв'язку військовий аналітик Олексій Гетьман. Слава Україні! Вітаю вас.
Героям слава, вітаю вас.
Чергова зустріч, чергова аналітика, Олексію. З іншого боку, навіть катерам малорозмірним окупанта немає спокою і не має бути спокою на території тимчасово окупованої території Криму. І, перш за все, окупанти мають завжди розуміти і знати, що навіть якщо це якась посудина невеличкого розміру, вони мають забрати і її з нашого українського Криму і забратись взагалі геть, тому що спокою їм не буде.
Так, він там трохи менше десяти метрів, там вісім і вісім, в шире два з половиною.
Угу.
Він невеличкий катер, але цікаво інше. Він невеликий, то значить, це означає, що він мав бути швидкісний і маневрений. Тобто тут от справа в тому, що він не зміг втікти від наших без, безекіпажних катерів, тобто, ну, від дронів. Тому можна вважати, що вони більш маневрені, більш швидкісні і навіть невеличкі кораблі, ну, ми розуміємо, великі кораблі, він має захищатися зброєю, яка в нього є, там, піднімати гелікоптери, літаки, щоб захиститися від атаки з моря. А такі тунці невеличкі, вони мають маневрувати, втікати самостійно. Ну, от бачимо, що не вийшло. Це для росіян такий дзвоночок потужний, що навіть маленькі кораблі не здатні бути без, ну, вони є беззахисними по великому рахунку від наших дронів. І це ми тільки почали їх удосконалювати. Там вже багато розмов про те, що їх будуть використовувати як платформу, в тому числі для того, щоб стріляти реактивну систему залпового вогню, чи з мінометів, чи в інший якийсь спосіб. Ну, тут, я думаю, перспектива якраз в морському, в морських боях, ну, у нас доволі, доволі непогана.
З іншого боку, ГУРМО України продемонструвала нам і завдяки камерам, які розміщені на цих катерах, які сили застосовує Російська Федерація для того, Російська Федерація для того, аби е, нібито боротись з нашими дронами. Ми там побачили, здається, гелікоптер е, Мі, А Ч К. От обрисі видно гелікоптерів. Зокрема, крім того, великоствольна, великокаліберна зброя з берега, зокрема, тому що постріли там також е, помітні. З іншого боку, ще, Олексію, одразу паралельно, аби встигнути просто. З'являлася інформація днями раніше про те, що вони аж надто убезпечують свій Новоросійськ, порт, коли, куди перевели більшу частину Чорноморського флоту Російської Федерації, ці бонові загородження все більше там з'являються, все більше стрілецької зброї, і яка шмаляє по будинках мешканців цього міста російської і так далі. Але все ж, чого бояться? Навіть в Новоросійську.
Ну, вони бояться, що ми потопимо флот уже остаточно, навіть в місті їхнього базування. Угу. Справа в тому, що вони можуть і далі там укріплювати, створювати бони. Ну, завдання будь-якого, будь-якого військово-морського флота – це або дії по навчанню, якщо це не під час війни. Під час війни це бойові завдання, які він має виконувати. Якщо у вас є флот, і ви його заперли в бухті і загородились бонами, то він що є, що нема. Це він не виконує своїх бойових завдань. Ну, то, що вони там є, ну хай там вони будуть. Спробують вийти зі свого, скажімо, сховища. Ну, вони бачать, що будуть вражені або нашими ракетами, чи гарпуном, чи Нептуном, або дронами. І от, от весь Чорноморський російський флот. Тобто він формально є, але функції такі, які він має виконувати, він не виконує. Порахували, що це десь на п'ятнадцять-двадцять відсотків від того, що він мав би робити. Контролювати там акваторію, там, там багато функцій, як у будь-якого, будь-якого морського флоту. Тому заховалися, ще забарикадувалися, ну, на здоров'я, там і сидить.
Угу. І е, про гелікоптери. Наскільки ефективний цей засіб для того, аби дійсно от вони його використовують? Ми це вже побачили наявно, скажімо так, Олексію.
Ну, вони спробували в різний спосіб. Вони mm. спробували атакувати з гармат, з, з кораблів, з, з, з берега. Ну, зараз пробують, ну, спробували гелікоптери, спробували, і ми бачимо, що нічого не вийшло. Вони не змогли, ну, захистити свої кораблі, і наші дрони досягли своєї мети. Ну, гелікоптер, ну, звісно, з гелікоптера простіше все ж таки атакувати такий дрон, але ще треба в нього влучити, тим більше, що він швидкісний і маневрений. Ну, поки що росіянам це не вдається.
І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України переходимо. Протягом минулої доби відбулось сто два бойових зіткнення. Окупанти намагаються використати перевагу в живій силі та авіапідтримку. З початку доби російські загарбники завдали по території України чотири ракетних удари із застосуванням чотирьох ракет та сорок три авіаудари шістдесятьма дев'ятьма кабами. Застосували триста шістдесят чотири дрони камікадзе. Найгарячішою з початку поточної доби залишається ситуація на Куп'янському та Покровському напрямках. Наші воїни на всій протяжності лінії бойового зіткнення та в тилу вогнем виснажують наступальний потенціал ворога. Цієї доби повітряні сили та ракетні війська і артилерія уразили чотирнадцять районів зосередження живої сили окупантів. Олексій, якщо ми переходимо до ситуації на фронті, часткову інформацію від Генштабу озвучив. Ми сьогодні почули і головнокомандувача Збройних сил України пана Сирського, який зазначав про харківський напрямок, зокрема, коли куди е, окупанти Російська Федерація нібито підтягує додаткові полки, там підрозділи <clears throat> з інших напрямків, зокрема із полігонів. Хоча зазначає, що для повномасштабних якихось операцій сил, цих сил недостатньо. Я не про те, звісно ж, там ми довіряємо нашому головнокомандувачу, але Російська Федерація чи все ж таки такими діями намагає тримати, намагається тримати цю сіру лінію, як вони звикли називати, або ж <clears throat> санітарну зону, як колись казав цей диктатор, чи від того, що дійсно українське воїнство з початку подій на Харківщині завдало противнику чималих втрат?
Ну, там були втрати, але якщо порахувати, скільки там було живої сили і скільки вони, скільки було знищено, то ці втрати для того угрупування російського не є критичними. Критичними це починаючи з тридцяти відсотків, підрозділ стає практично небоєздатним, п'ятдесят-шістдесят відсотків його треба розформовувати, бо він вже повністю небоєздатний.
Угу.
Вони втратили менше, ну, можна порахувати у відсотках зараз, щоб не промахнутися, можна, скільки було, там сорок тисяч, скільки ми знищили, і відрахувати це, ну, в будь-якому випадку це не, не критичні для них втрати. Але е, вони побачили, що просуватися далі ближче до Харкова вони не здатні тими силами та засобами, які в них були, тому вони планують е, додати ще ті сили, які в них вже готові. Там тренувалися взимку на полігонах, там сто двадцять тисяч підготовлених бійців вже. Не факт, що всі туди будуть перетягнути, але переміщуватись вздовж лінії фронту вони навчилися доволі швидко, росіяни. І вони хочуть посилити, навіть є розмова, що туди хочуть долучити срочників.
І в них тут правильно, ну всі правильно кажуть, звісно, командуючі, що нема в них можливості захопити чи оточити Харків, але спробувати підсунутися на, на відстань артилерійського влучного пострілу з ствольної артилерії вони будуть, будуть намагатися зробити. Це була перша хвиля, коли вони створили ці два плацдарма, п'ять-сім кілометрів вглиб і тринадцять-п'ятнадцять по фронту. Це якраз фронт, з якого може наступати бригада. Якщо їх, ну там дві бригади можуть наступати, якщо об'єднати ці дві ділянки, то це буде вже якраз фронт наступу для дивізії. Ну, швидше за все, вони це спробують зробити. Вдасться чи це чи ні, чи буде ще якесь просування, це окрема розмова, але головне, що вони не планують, давайте не будемо їх вважати за дурнів, захопити такою кількістю Збройних сил Харків, але планують підійти як можна ближче для того, щоб можна було робити те, що в двадцять другому році обстрілювати місто з артилерії. Ну, ми віримо в те, що ті фортифікації, які вже подалі від лінії зіткнення, ну, умовно, друга, третя лінія, що вони побудовані так, як цього вимагають нормативи. Ну, і тоді, якщо це так і є, то ми швидше за все зможемо не дати йому просунутися ворогу, ну, на якусь там відстань приємну для нього, на ці п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів до Харкова.
А сьогодні в ефірі «Прямого» була гостею Марія Берлінська. Направду багато важливої інформації для розуміння всіх українців вона зазначала, яку всі мають почути і розуміти. З іншого боку, також те, що я там давним-давно розумію, скажімо так, і які були плани у ворога, і, зокрема, зараз дійсно, пані Берлінська зазначила про це, що активна фаза фактично по всій лінії фронту. Але це ми маємо називати чим? Наступом чи е- намаганнями прорвати ті чи іншу лінію оборони, сил оборони України. І ці намагання поки, ну, скажімо так, в більш глобальному масштабі загалом не вдались окупантам.
Ну,
Незважаючи на те, яка в них є потуга, сила, маю на увазі особовий склад в першу чергу.
ну, особовий склад, тут багато, багато чинників. Ну, дивіться, що прописано в бойових статутах російської армії та й багатьох інших армій, ще в нашому це, це було прописано в, в підручниках. Ну, от, наприклад, беремо Харківський напрямок.
Угу.
Там е, ділянка, лінія фронту, фронт сорок кілометрів, е, має наступати дивізія. Що вона має зробити на цих сорока кілометрів, де вона наступає? Вона має зробити по бойовому статуту, зробити прорив вшир три-шість кілометрів для того, щоб прорвати лінію і та далі рухатись вже вглиб цього, цієї щілини і виходити в тили обороняючимся військам. Це прописано в бойових статутах. Вони діють, ну, фантазії тут нема. В армії треба діяти по, по нормативам, по правилам, тоді це дає певний зиск. Фантазії тут, ну, майстерність, да, но що таке майстерність?
командирів, це використовувати всі, ну, і в першу чергу найбільш необхідне прямо зараз те дії і правила, які прописані в бойових статутах, бо вони прописані, як, ну, всі ми знаємо армійська фраза, що статути прописані кров'ю. Тому там фантазія, давайте спробуємо так, а давайте побіжимо туди, так воно не працює. Є певні плани, і їх треба використовувати. І краще перемагає той, хто чіткіше використовує саме ту тактику, яка найбільш доречна для цього міста, для цих сил, ну, тобто, які правильно використовують то, то, чому його навчали. Тому, швидше за все, вони спробують робити на Харківщині і в інших місцях наступальні дії, в залежності від того, яка лінія фронту, там буде задіяна певна або бригада, або, або батальйон навіть, або, або дивізія, або, ну, полк. Там. І намагання дуже просте. При наступі є завдання, ну, принаймні у дивізії, це прорвати три-шість кілометрів для того, щоб вклинитися в...
Так.
Вдасться їм це чи ні, ну, вони будуть намагатися. Це ж нам ще розповідали наші партнери з країн НАТО, що коли ми планували нашу наступальну дію, ми радилися, ну, ми це самі чудово розуміємо, але вони робили наголос, що наступати в одному місці це, ну, це, це неправильно. Треба одразу наступати в двох, трьох, краще в чотирьох або більше місцях. Ну, росіяни саме по цим підручникам, по, цих, по цим правилам вони працюють. Вдасться їм це чи ні, ну тут залежить від зброї, від наших, нашого, нашого війська і від фортифікації. Ну і, звісно, від того, скільки ворог туди в якийсь окремий напрямок зможе додати е, військ. Ну тут іще треба два слова, я розумію, що час виходить.
Угу.
От там, де наступають, да, там, де наступає дивізія, наприклад, ці сорок кілометрів, там не може наступати армія.
Ще є. Так.
От, а що більше? Та не можна більше, бо є певні бойові порядки, в які вибудовується наступальна, наступальна армія, ну, російська в тому числі, як і будь-яка армія.
Угу.
Тому от там сорок кілометрів на Харківщину буде наступати дивізія, не буде наступати дві дивізії. Бо пліч-опліч ті, там, щоб їхали, терлися траками один об одного, стволами перепліталися, так так не, не робиться. Тобто от там очікуємо дивізію. Зможе вона просунутися? Не зможе. Ну, перед боєм замовля... за... заздалегідь казати, що нічого не вийде, чи все вийде, чи все добре, все... Ну, так неможливо, бій покаже. Але впевненість у нас в тому, що ми витримаємо цей натиск. Це ж саме і по іншим ділянкам фронту. Такі, така сама ситуація. Вони будуть намагатися, в залежності від того, який фронт, ширина фронту буде використована або там взвод, рота, батальйон, бригада, дивізія, полк, дивізія, тобто, ну, дивізія, дивізія, полк, бригада, дивізія і так далі. Тобто, і всі фантазії, що а давайте туди більше людей. Так само і ми тримаємо оборону, є маневрена, є е, мобільна оборона, є позиційна оборона. Це, це залежить від того, що ми, ну, опять, знову таки, ну це прописано. Все це, я до чого це хочу сказати, що багато людей, які дуже далекі від армії, починають давати якісь поради, там навіть депутатки деякі починають розповідати, хто гарний, хто поганий. Є, є правила, армія воює по правилам.
І все. Фантазії там неприпустимі. І якщо ми бачимо, що, що, що там, де зосереджується ворог, ми можемо оцінювати, що він, що він планує зробити. Він теж, вони теж, знаєте, з військової точки зору люди не дурні. Вони не будуть ділянку там в сорок кілометрів атакувати взводом, чи ділянку в три кілометри атакувати армією. Ну, тобто, давайте без фантазії. От краще, якщо краще лучше в ну, це навіть можна почитати в Вікіпедії, полістати, подивитися, як, як ведеться дії в обороні, як там загальну картину можна собі намалювати. Нюанси, деталі, там люди по три, п'ять, десять років часу для того, щоб це опанувати вже повністю, як кажуть, що від зубів відлітало. Але загальну картину можна намалювати, просто почитаючи, почитавши інтернет, а не якісь свої фантазії.
Так. Олексію, спасибі вам за ґрунтовну відповідь і аналітику вашу в ці хвилини на прямому. Час <clears throat> швидко минув. А побачимось обов'язково, зокрема, і в студіях прямого. Олексій Гетьман, військовий аналітик, був в ці хвилини, обговорювали ситуацію на фронту і дії ворога, зокрема, та й про звитягу ГУРМОУ також.